Ну що там, Єлизавета Сорокін? Де була, де літала, кого бачила? Та все по району літаю, на той бардак споглядаю. І що хочеш сказати? Та що тут казати? Як не було людям де подітися, так і нема. Та ще й нас в Оранжину було у парку дерево і те спиляли. Навіть нема вже звідки людям на голову. Та не говори. Таки в дві тисячі дев'ятому, як перший мультик вийшов, таки ми їх трохи. Ну і що? Як не було роботи, так і нема. Як брали взятки, так і беруть. Як заходиш чесно в держустанову, так і вилітаєш з неї. То все для замилювання очей. Нікому тут нічого не потрібно. А то, що нас за перший мультик в інтернеті критикують, то що? Що, що? Що ж ми неправду малювали? Або подивись, що внизу робиться. Ага, а ну полетіли глянемо. Що ж ви мені не сказали, що будете світло відключати?
Та пішов ти.
Дві фази замкнули, телевізор згорів, холодильник згорів, з пральної машинки дим пішов. Хто мені то все віддасть?
Та пішов ти.
Куда ж я маю йти?
А куди хоч? Хоч до ліса, хоч до біса, а хоч в сільську раду. Може, вона тобі дасть розраду.
Ех, сільрада, там пропадення, а не розрада.
А зараз куди летимо, Єфросинія Круківна? Та летимо, глянемо на ту сільраду. Я чула, там можна получити інфаркт, а не розраду. Ага. О, дивись, лис Микита знов на полювання вийшов. Знов в діда Пилипа щось пропаде.
Ей, стій, сволоч! Хвостатного з півня забрав, двайці курей забрав. Сам сі находив до того голови, щоб він зробив щось з тим лисом. А він мені: не можна, дозволу не дають. Він же в зборові йому лис ніс не краде. Йому що, приїхав, посидів з тими кобрами і поїхав. Дай Боже тобі, головонько, так їсти курі яйці, як я їх їм до кінця свого життя. Хе-хе-хе.
Сам ще напросила того лиса Микиту. Та не чіпайте вже того діда Пилипа. А він що? В мене теж сім'я, годувати мушу. А дід має пенсію.
Увага, увага! Правила прийому громадян Линовецькою сільською радою. Пункт номер один. Прийом громадян по-доброму. Приймаються родичі, а також добрі знайомі, а також держслужбовці всіх категорій. Пункт номер два. Прийом громадян по-нервовому. Приймаються громадяни прописані, прості громадяни прописані Линовецькою сільською радою, а також їхні родичі, а також їхні добрі знайомі. Пункт номер три. Просимо вибачення, якщо ми вас в наглій формі виставимо за двері, без всяких пояснень. Увага, увага!
О, голова нині є?
Правила прийому громадян Линовецькою сільською радою.
Ні, нема. Він знов наобіцяв, щось там набрехав, далі його шукаю, та він ховається.
Пункт номер один. Прийом громадян по-доброму. Приймаються родичі, а також добрі знайомі, а також
Не переживайте, Федот Федорович, все ми для вас робимо. І то нічого, що у вас деякі документи не в порядку. Все ми поправимо, приватизуємо, на Миколу накричимо, Петра посудимо. Тримайте ви своїх п'ятдесят свиней посеред села, то все по закону. Дайте я вам руку поцілую, дайте я вам оком підморгну. Приходьте за два дні, все буде готово.
Дякую, зайду, зайду.
Доброго дня.
Кому добрий, а кому не дуже. Чого знов приперся, Іван?
Та хотів би землю переміряти.
Я тобі скільки раз говорив, нема коли, не бач, землепорядчик зайнятий.
Так, так, я думаю про земельні ресурси нашого села.
Давай, Іване, йди звідси і не крути нам голови. То дала тобі пенька під зад, та корінці не пускаю.
Що, Галкіна, сидиш, грієш яйці?
Ага, сижу, грію, грію.
Ну і як?
Нічого, погода дозволяє.
А в роддомі що там?
Ой, тут часом такого наслухаєшся, такого наслухаєшся.
Так, це в нас Віка Вікторова. Яка в неї дитина?
Третя.
Так це сто тисяч гривень, пиши. Кесарева.
Так вона ж двоє вродила. І аналізи, і таз їй дозволяє.
Зато нам кошельок не дозволяє, що? Забула, що кесарева дорожче?
Пишу кесарево.
Так, це в нас хто? Катя Каталко. Яка в неї дитина?
Друга.
Так, це п'ятдесят тисяч гривень. Пиши. Скріпити плід, ну а потім будемо розкріпляти так, щоб нам добре вийшло.
Пишу скріпити, потім розкріпити.
А це хто? А, доця моя Ленна. Вона так вроде нічого не пише. А це хто? Зіна Зінькова. Яка в неї дитина?
Перша.
Це двадцять п'ять тисяч гривень. Угу, аналізи добрі, то добре. Пиши, аналізи не здали, загроза викидня. Відправ в аптеку за ліками там потрібними, щоб моїй дочці в разі чого хватило.
Відправити в аптеку на суму тисяча п'ятсот гривень.
Отак, Галкіна. Дякуй, що ти ворона, а не людина. А то в роддомі застудили б тобі яйці, та ще й б сказали, за то гроші платити треба.
Ну, ти не накаркай мені часом.
І було б тобі туди.
Ти де пропадала, Сорокіна? Та літала в Млиновецьку школу на перший дзвоник. І що там? Та нема ради. То директорка хвалить голову, то голова хвалить директорку, а з батьків як дерли три шкіри, так і друт. Бардак? Бардак. О, Віктор Федорович полетів до Польщі. В Є С проситись. А москалі що? Та він ніби проситься в Є С та тягне до москалів. А що то за чортівня тут є? Так то кабінет міністрів. Микола Янович, ну, і його команда. А що то під нами робиться? Не знаю. Подібно на велике міліцейське навчання.
Так, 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 що в нас тут? Ага, перевіримо. Так, так, так. О, що тут таке? Ага, мак. І так, пиши, сержант, у баби Зосі на городі виявлено. Скільки, ану? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять головок маку. Ні, пиши сто десять головок маку. Ні, пиши тисячу сто головок маку.
Але ж там тільки десять головок, ма. Баба Зося на пиріжки внукам, та й до куті на Різдво посіяла.
Ніхто їх рахувати не буде, сержант. А я за таке діло капітана получу, і тобі дасть Бог щось перепаде. Пиши, у баби Зосі на городі виявлено синдикат по виготовленню наркотиків у вигляді нещисленного поля маку. Бабу Зосю заарештувати негайно.
Бабу Зосю заарештувати негайно.
А що то таке шумить кроків під нами?
Так, ніби ніхто не бачив, скоренько додому.
Ти куди ходив, Петро?
Та ходив картоплю садити.
Що, вночі?
Ну, ну так, щоб жук колорадський не видів.
А, ну, розумно, розумно.
А ти де йдеш, Ігнатьєвич?
Та, то е, йду перевірю, чи сміття хто не викидає на смітник. Штрафувати буду.
Правильно, правильно, давно пора. Ну, бувай.
Бувай. Так, ніхто не бачить? Ні, ніби не бачить. Скоренько додому.
Во дають, вдень ходять, кричать, щоб їм попід вікна сміття не кидали, а вночі самі йдуть і кидають. Ех, район Зборівський, ех.